Щоб не було ніякої дискримінації чи маніпуляцій в цих питаннях, пропоную селищним сільським головам, які війшли в об'єднання, результат напрацювань спільної робочої групи щодо угоди. Текст угоди я зачитаю зараз і пропоную на загальне обговорення, відповідно направимо її і на розгляд територіальних сіл, селищ, які війшли в об'єднання, а це Синяк, Гаврилівка, Луб'янка, Блиставиця, в перспективі Ворзель і Мироцьке. Наступний текст. Багато із колег, як у нас в середовищі, так і в цих населених пунктах виникає питання, а що ж буде після перших виборів депутатів об'єднаної громади на їхніх територіях. То відповідь на це запитання ми пропонуємо записати наступним чином і дати сигнал, як потрібно діяти, що на території населених пунктів, що входять до складу об'єднаної територіальної громади, створюються органи самоорганізації населення, сільські селищні комітети. І тоді знімається будь-яке питання, пов'язане, хто ж буде представляти територію, громаду в такому дорадчому органі. Сільському селищному комітету у спосіб, встановлений законом, надається право вносити пропозиції щодо соціально-економічного розвитку населеного пункту на розгляд об'єднаної громади. Тобто це одночасно дає право зреалізовувати і обстоювати соціально-економічний розвиток того населеного пункту, де такі комітети створені, а їхні рішення і проекти рішень нашої ради будуть обов'язкові до розгляду і виконання. Знімаємо спекуляцію на рахунок того, що Бучанська міська рада буде ділити, розподіляти там якусь землю у них на території на свій власний розсуд і так далі. Виділення вільних земельних ділянок, тому що прийняти можна рішення тільки вільну земельну ділянку, для будь-якого цільового призначення на території ради, що входить до складу об'єднаної громади, проводиться за згодою сільського селищного комітету, відповідно старости, в спосіб, визначений чинним законодавством. Тобто ви в себе на території Блиставиці, Луб'янки, Гаврилівки, Синяка через органи самоорганізації населення приймаєте рішення, є у вас всенародно обраний староста, розглядаєте Іванову чи Сідорову, чи підприємство такому-то, такому-то, вносите питання проекту рішення на розгляд Ради, і Рада Бучанська об'єднана приймає рішення. Четвертим пунктом в результаті робочої групи і дискусії обговорення даного питання пропонується наступне. На розвиток інфраструктури населеного пункту, що входить до складу об'єднаної громади, щорічно виділяються кошти в розмірі питомої ваги надходжень окремої територіальної громади до зведеного бюджету, але не менше 1 мільйона гривень.
У нас тішитися від цієї цифри мільйон гривень можуть дві громади – Мироцьке і Луб'янка, тому що в них факт минулого року 600 тисяч на благоустрій, в них бюджет 1 800 000 весь. П'яте. Прийняття рішень про формування переліку об'єктів, що фінансуються за рахунок Фонду регіонального розвитку державного бюджету на території об'єднаної громади. В цей перелік включається не менше одного проекту соціально-економічного розвитку населеного пункту, що входять до об'єднання. Мова про що йде? Моделюємо ситуацію. Ми звернулися від об'єднання для того, щоб залучити гроші обласного бюджету чи державного. Дали 10 проєктів від нашого об'єднання, відібрали. І всі 10 в місті Буча. Щоб такого не було, кожен населений пункт, мінімум по одному, має право, якщо є фінансовий ресурс держави, залучити і зреалізувати в себе. Тобто йдемо шляхом вирівнювання можливостей. Ну і шостий пункт, виходячи з того, щоб знов не вийшло у нас, бо у нас виходить так, Дніпропетровський зверху, значить всі з Дніпропетровська поїхали, Донецький з Донецька, Львівський зі Львова. Щоб не вийшло так і в нас в об'єднанні, пропонується при формуванні персонального складу відділів об'єднання, громадських дорадчих органів при виконавчих структурах Бучанської міської ради встановити квотний принцип представництва від цих населених пунктів своїх представників, делегатів. Наприклад, земельна комісія як дорадчий орган, чи адміністративна комісія, то обов'язково там має бути представник із цих населених пунктів, які війшли в об'єднання. Це буде справедливо, це буде тільки консолідувати наше об'єднання. Тож даний текст договору направили як результат засідань робочої групи до сільських голів. Думаю, що після остаточного прийняття рішень всіма суб'єктами, які війшли до нас в об'єднання, зокрема Ворзель, Мироцьке, ми зможемо тоді підписати дану угоду, яка буде обов'язково давати відповіді на ті питання, основні питання, які виникають в тій чи іншій громаді під час самого процесу об'єднання. Наразі ми стоїмо з вами на порозі прийняття рішень Ворзельською селищною радою і Мироцькою для того, щоб вже максимально окреслити всю географію нашого об'єднання і піти відповідно тоді на перші вибори в об'єднаній територіальній громаді. Дякую, шановні колеги. Питання, які ми виносили на розгляд пленарного засідання, ми розглянули. Є пропозиція закрити сесію. Немає заперечень? Хто за те, щоб закрити наше пленарне засідання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається.